Вирішила покататися на електричці. Обрадувала, що тут є зарядка. Але ми стали в якихось лісах і довго тут стоїмо на одному місці, нікуди не їдемо, інтернету немає. Тут якісь хащі. Я вже тут повивчала вікно всі кустики. І ніхто нічого не говорить. Воно люди виход шукають пішки. Ну, хто знає тропу. Дивіться, як красиво там. Там болото. Хтось сказав, що це місто називається Сорочий Брід.